Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Counter-Strike два. І, і це я, так. Будемо грати в Counter-Strike два. І я перший раз граю вообще. Я в це граю, але я граю дуже мало, і мене дуже боти вбивали. Сьогодні ми будемо раунди проходити без всяких там ви- мовч... мовчки. Так будемо грати. Ну все, ви все поняли. А ми починаємо грати, нажимаємо на кнопку почати. Сходжена група Альфа, нешкоджена група Дельта, група, група А від спільноти і група порятунку. Давайте шкодна група Дельта. Грати. Дельта, Альфа плюс мотоцикл. Мотоцикла ці. Мопеди. У мене є. Давайте купимо пошук, ми тут граємо пошук, а там бачимо війна тут.
Let's roll.
Так, ну у мене був такий баг, коли я нажимаю на яку я компанію, починаю лагати і пише, що Counter-Strike не відповідає. Я надіюся, що в цей раз так не буде. Дуже надіюся. Так, дивимося, що тут. Зішкрябуємо графіті. Так, давайте, б- давайте, б- давайте быстро. Ну, це буде довго, певне, як завжди. Це ж було безкоштовно. І вся для вибору деяких час після піци. Давайте, давайте. Кстати, пі- кстати, реєструйтеся на Steam, Steam є куча безкоштовних ігор. А якщо ви хочете купити, то можете купляти, і вона буде у вас назавжди. І ви не будете раз в місяць, а будете назавжди цим пользуватися. Steam дуже крута є компанія, в якої є ігри, ігри безкоштовні і ігри за гроші. Counter-Strike ігра безкоштовна. Так. Давайте быстро. Быстро. Ну, ёлки-палки, я не розумію, що так довго все. Ось завжди так довго. Ну завжди. Як назло. О, зараз буде. Так. Я. О, не Ну все, мене вбили. Я кажу, що я грати толком не вмію, так що не сваріться. Все, звук виключаю, починаємо. То, оказується, був не наш. Да що то наше, чесно слово.
То я, то я. Хакери, хто там? Ой, я пес мене забив. Я же бот забив. Що за я погано граю. Ай, якщо що, дай я покажу. Як я. Та ёлки-палки, я не можу стріляти. Іду на Б. Як це возможно? Це для мене невозможно гра. І один удар, я таким ударив і нічого не можу попасти, а він мене з одного удара. Щоб ви поняли, як це печально. То капець.
Як ви поняли, що це печально. Откуда він там взявся? Все, все, все так печально, ви поняли, як то печально вже в мене. Та як, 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 як? То мені показалося, чи наші наші? Капець.
Я кажу, що відео капець. Не буду коментувати. Я. Я. А далі. Ви поняли, як я печально граю. Я це зробив відео, не знаю, я це зробив по приколу. Я не знаю, хто це буде дивитися. Ну, всім пока-пока. А з вами був канал Game Over. Всім до побачення.